Вітаю всіх! Мене писали про лівий берег Херсонської області, окупований. Вибачте, я до окупації не дивлюсь, зараз це безглуздо робити, виходячи з того, що відбувається. Але я хочу подивитись цією колодою спеціально. Лівий берег, Херсонська область, той, що окупована частина, окупований, плани на нього наших, тенденція, що з ним буде. До кінця року, що з ним буде? Давайте подивимось, бо тут треба розуміти, що тут хочуть. Це ж як розмінна монета йде. Угу. Розмови, пропозиції. Ворог там сидить конкретно. Вилазити звідти не хоче. Угу. Тобто це територія, за яка спірна буде. Шістка кубків. Ви знаєте, воно як можливе повернення додому. Дім. При якихось умовах. Кінцевий результат який? Так. Можливе при поверненні додому. П'ятірка пентаклів. Втрати. Причому за щось. А тут втрата території йде. Як домовленість за території? Цікаво, цікаво. Лівий берег Херсонської області наші можуть повернути взамін на іншу територію. Давайте подивимось так. Не визначено. Дивіться. Відповідь не визначено, більше не питаємо. Там йде політична боротьба, яка видасть кінцевий результат. Угу. Боротьба йде за це. Боротьба, аргументи, кожен відстоює своє. І тупік. Все це заходить в тупік. Знову ж таки, буде все по домовленостям з верхівки. Все це заходить в тупік. Тобто кожен бореться за своє, і ситуація загоняється в тупік, ось вам і зупинка всього цього щастя. Якщо вони не зможуть домовитись, кого на кого там міняємо, як хто з ким залишається, буде ось вам заморозка війни. Будь ласка. Приклад: Херсонська область, лівий берег.